На сесію Кіровоградської облради зареєструвались сорок шість з шістдесяти чотирьох депутатів. У порядку денному тридцять три питання. Ухвалили рішення про реорганізацію семи комунальних закладів. Зокрема, приєднали два протитуберкульозні санаторії до обласного фтизіопульмонологічного медцентру, а Олександрійський онкодиспансер – до психіатричної лікарні.
Чому це сталося? Ну, на протязі трьох років там пацієнтів немає, вони не працюють. Персонал ми утримуємо там, і буквально кожна лікарня в рік нашому бюджету обходиться біля мільйона гривень. Складна ситуація по Олександрійському онкодиспансеру. Я заслухував керівника буквально двічі вже. Там наші люди вже з квітня місяця не отримують заробітної плати. Чому вони не отримують заробітну плату? Тому що їм не платить ен це зе у. Чому не платить ен це зе у? Тому що в них, в них нема пакетів. Чому нема пакетів? Тому що в них немає лікарів. Ті люди, які фахівці є в цьому онкодиспансері, вони перейдуть в районну лікарню міста Олександрії і будемо, будемо далі надавати ті послуги, які далі надавали.
Серед запрошених на сесію кандидати на посади керівників комунальних підприємств, соціальних і навчальних закладів. Не пустили на сесію заступника директора Новомиргородського психоневрологічного інтернату Євгена Гончаренка, який до цього виконував обов'язки керівника.
Я зареєстрував заяву ще другого десятого двадцять третього року про взяття участі у сесії та надання мені слова. На сьогоднішній день охорона мене не пропускає. Гончаренко, ми вас не пропустимо. І без пояснень, без нічого. Мене немає в списках.
Каже, хотів виступити і розповісти депутатам про порушення закону України щодо призначення керівників інтернатів без конкурсу.
Є в мене вся законодавча база, є підписи трудового колективу, який проти, є підписи громади нашої, в тому числі керівника громади, який не підтримує дану кандидатуру. Повністю порушений закон про соціальні послуги. Надавачі соціальних послуг повинні проводитися лише на конкурсній комісії. На конкурс повинні йти всі директори інтернатних закладів соціальної сфери.
Чому чоловіка не пустили на сесію, пояснив керуючий справами виконавчого апарату Павло Топчій.
Тут є відповідна і кількість місць, і питання щодо нього, ну, не виноситься на сьогоднішню сесію, тому що він на даний час, наскільки мені відомо, працює заступником в цьому інтернаті. Питання щодо заступника на сесію не виноситься. Вноситься питання про призначення керівника.
А не порушено тут право там вільного доступу, що будь-яка людина?
А ви ви побачите, ну, всі зайшли, чиїх прав стосуються ті рішення, які сьогодні будуть розглядатись.
Підтримати рішення про призначення на посади керівників закладів соціальної сфери просив депутатів директор департаменту соцзахисту Олександр Догаров. Вважає, порушення процедури призначення немає.
Указом Президента України введено на територію України військовий стан, який відповідними рішеннями продовжений до листопада поточного року. Тому нормативна база, яка діє на сьогоднішній день, вона дещо є специфічна. І я хотів би тут послатися на закон України про правовий режим воєнного стану. От саме пункт п'ятий, стаття десята цього закону регламентує, що призначення державних службовців, а також керівників комунальних закладів здійснюється без проведення конкурсних процедур.
Рішення призначити вісьмох керівників соцзакладів підтримали тридцять дев'ять з сорока шести депутатів. Керівницею Новомиргородського психоневрологічного інтернату призначили Інну Лилу.
То, що ми провели на сьогоднішній день ці кадрові зміни, їх треба було вже давно провести. Гончаренко в цьому даному закладі, він є заступником, він заступником і залишається, він цей час виконував обов'язки керівника. Зараз там буде новий керівник, подало служба Догарова нам подала цю кандидатуру, ми її підтримали. Була кандидатура, нам подали кандидатуру, на комісії ми розглянули. Ми не дивилися ні на які політичні сили, О, всі люди фахові, мають життєвий досвід, це наші комунальні заклади. І я за них більше переймаюся, щоб вони були на сьогоднішній день дієві, щоб вони працювали.
Євген Гончаренко сказав, оскаржуватиме в суді рішення про призначення нового керівника. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.